Частина друга. Розставляємо крапки над «і». Наставники – це світлі душі людей, які пройшли довжелезний інкарнаційний шлях і яким більше не обов'язково втілюватись. Це не янголи-охоронці. Янголи – це інший вид живих дискретних безтілесних істот з трохи іншими задачами. Кожен з нас, зістрибнувши колись з колеса сансари, переходить на новий еволюційний рівень і стає комусь наставником. Наставників буває і один, і два, і три, і більше, дивлячись, якої складнощі задачі виконує людина на землі. В моєму випадку це дві сестри-близнючки. Близнецеве полум'я. Я у них перший підопічний. Чого вибрали саме мене? Бо у нас у світі душ з однією з них було платонічне кохання, і вони попросилися опікуватись мною лише з моїх тридцяти шести років. До цього була у мене одна наставниця із числа непрямих родичів. Ні з першою, ні з двома наступницями я ніколи не бачився в матеріальному світі. Нас поєднувало тільки потойбічне життя. Будучи втіленими, ми не зустрічалися. Мої наставниці-сестри завжди втілювалися разом, як близнючки, завжди в жіночі тіла. Останні два втілення були неймовірно важкими для них. Спочатку на Кубані двадцятих-тридцятих років двадцятого століття вони самі піднімали дітей без чоловіків під час громадянської війни та під час голоду. Потім під час Великої Вітчизняної війни служили сестрами милосердя на фронті. Там і загинули. Звались вони Кириловими Христиною та Поліною. В останньому своєму втіленні дівчата заслужили насолодитися легким радісним життям. Вони вибрали мирну післявоєнну Польщу, і їх молодість прийшлась на свободолюбиві шістдесяті роки. Роки могутньої культури, могутнього руху культури хіппі.
Дівчата непогано співали і, ну, жили в багатій сім'ї, мали можливість подорожувати по Європі з хіппі-друзями. Але потім їм пощастивилося дістатися до Індії, де зненацька якби захопилися духовними практиками, в результаті чого природнім шляхом вони прийшли до просвітлення, відмовившись від свого его. Зуміли. На потойбічному страшному в лапках суді дівчата вперше заслужили право вибирати по бажанню або чергове втілення, або наставництво, як наступний етап в їх еволюції. Вони вирішили спробувати на мені, вже дорослому, свої прийомчики і домовились з моєю першою наставницею на ім'я Жизель, як не дивно. Такий експеримент, як і було сказано в першій частині, їх прийомчики себе виправдали, і інформаційний контакт зі мною був налагоджений, після чого стало можливим перевірити довідник працівника світла на істинність деяких, і чимало їх було, важливих моментів. Поступово наш взаємозв'язок покращувався через знаки, які можна було передавати рухами кінцівок та голови, через автоматичне письмо, через телепатію, але це поки що в зачатках, та через символи Таро. Якщо комусь доведеться зіштовхнутися з чимось подібним, не бійтеся. Ваша інтуїція підкаже вам, чи йти назустріч долі. Мало того, ви можете не чекати, а самі просити більш кращого зв'язку зі своїми наставниками. Вас почують. Коли ваші душі чисті, і наміри ваші чисті, і інформаційно ви готові, вперед, нічого не бійтесь, і вам допоможуть.